Допомога, що завжди на часі. У Кривому Розі в рамках міської програми соціального захисту триває видача продуктових наборів для вразливих верств населення. Наразі це вже третя хвиля видачі пакунків у цьому році. До одного з пунктів металургійного району вже не вперше за продуктовим набором для себе завітала і пані Людмила.
Я дуже вдячна нашій міській владі за те, що нам предоставляють такі продуктові набори. Я вже не один раз получаю, вже, це вже у нас третій рік, по-моєму, получаємо ми ці продуктові набори. І третій рік я дуже вдячна. Все прекрасно, продукти дуже качественні.
Всього в межах саме металургійного району наразі діють три стаціонарні пункти видачі. Не забувають і про маломобільних криворіжців. Для них передбачена адресна доставка. Також організовані виїзні пункти видачі для містян, які не мають змогу забрати свій продуктовий набір в стаціонарному пункті. Також за декілька днів набори отримали дві тисячі мешканців металургійного району.
восьмого липня розпочався третій в цьому році етап видачі безкоштовних продуктових наборів, придбаних за рахунок місцевого бюджету, організований Радою оборони міста і виконкомом Криворізької міськради для підтримки криворіжців в умовах воєнного стану. Загалом протягом третього етапу заплановано видати шість тисяч продуктових наборів тим категоріям, які отримують пенсію від дві тисячі вісімсот до вісім тисяч сто гривень.
Для забезпечення містян продуктовими наборами у місті організували розгорнуту мережу пунктів видачі, а продукти придбали за кошти з міського бюджету. Влада міста визначила єдиний механізм видачі допомоги, порядок розміщення пунктів, часи їх роботи, а також склад самих пакунків.
В цьому році ми вже більше вісімдесяти двох тисяч видали продовольчих наборів. От в третій хвилі ми ще шістдесят п'ять тисяч наборів видамо в всіх районах. Працюють всі двадцять п'ять пунктів видачі наборів. І я подивився зараз, черг немає, люди приходять і швидко обслуговуються. Всі ті питання, котрі нам задавали наші мешканці міста, ми вирішили.
Отримати пакунок для зручності можливо за пред'явленням не тільки паспорту, а й картки криворіжця. Пункти з видачі працюють з понеділка по суботу включно, з восьмої до п'ятнадцятої години. З питань їх роботи мешканці міста можуть звернутися безпосередньо до пунктів видачі, районних управлінь праці та соціального захисту або до контакт-центру за номером телефону п'ятнадцять двадцять. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлєв, Перший міський.